Вам цікаво, як почалася Перша світова війна, одна із самих смертоносних війн в історії. Вона забрала аж 18 мільйонів людей. Зараз я розкажу, як вона почалася і чому. Ми починаємо в 1914 році, 28 червня. Фердинанд їде в Сараєво і знімається. Його туди кидають бомбу, але вбивця помиляється, і Фердинанд хоче заїхати в лікарню, подивитися, хто ззаді, як, чи живі взагалі його друзі, які ззаді їхали. Але він випадково не туди звертає, і таке виходить співпадання, що він прямо біля вбивці, і вбивця його вбиває. Тоді же Австро-Угорщина звинувачує Сербію в цьому, і Австро-Угорщина оголошує війну Сербії. Московська імперія, яка була за Сербію, але чому вона була за Сербію? Тому що Московська імперія була проти Османської імперії. Московська імперія та Османська імперія були історичними ворогами майже століттями. Тому вона була за незалежність балканських країн. Московська імперія оголошує війну Австро-Угорщині. Німецька імперія або вже просто Німеччина підтримує Австро-Угорщину і оголошує війну Московській імперії. Вона розуміє, що на мобілізацію Московії треба багато часу, тому вона входить в Люксембург, захоплює його, потім дозволяє дозволу в Бельгії, але Бельгія не дозволяє їй входити в війська, кажучи, що вона буде нейтральною в цій війні. Та Німецька імперія оголошує війну Бельгії, а через день і Франції. Бельгію легко вдається захопити. Британія приєднується до цього хаосу і оголошує війну Німецькій імперії і входить у Францію. Там вони потім вже у Франції йдуть великі бої. Там були великі бої у Франції. Опа, уже Московська імперія зробила свою мобілізацію і оголошує війну Німецькій імперії. План Маршалла був зруйнований. Німецька імперія має битися на двох фронтах. Тільки Італія на цьому етапі зберігає нейтральність. Потім же до них приєднується Японська імперія, яка оголошує Німецькій імперії і захоплює Маршалові острови, а тобто колонію Німеччини.
Також потім в 1916 році Італія приєднується до Антанти і оголошує війну Австро-Угорщині. До них приєднується ще Болгарія, а також Болгарія приєднується до Австро-Угорщини та Німецької імперії. Потім вже Османська імперія приєднується до двійного союзу і оголошує війну Московській імперії. Потім вже в Румунії Чорногорія та Сербія приєднуються до Антанти. І Румунія в тому числі. В 1918 році сторони війного союзу програють. І Німецька імперія втрачає всі свої колонії, а також великі території. І вона має виплатити вигральним країнам велику суму. Австро-Угорщина розпадається, Болгарія має виплатити з Румунією, Османська імперія розпадається, і на цьому закінчується Перша світова війна. Якщо у вас є питання, я не завжди можу бути правим, будь ласка, задавайте в коментарях. До